Поляки остаточно оскаженіли. Поляки влаштували по всій Польщі масові акції протесту з вимогою до своєї влади заблокувати кордон України з Європейським Союзом, з вимогою до своєї влади заборонити експорт сільськогосподарської продукції з України в Польщу і через Польщу. Це наносить величезні втрати для економіки України, але також це має і величезний позитив для культури України. Може, нарешті навіть найтупіші українчики усвідомлять дійсність сьогодення, розплющать свої очі і подивляться розплющеними очима на світ навколо. І зрозуміють, що поляки є такі самі вороги українського народу, як і мадяри, і росіянці. Такі самі, вони всі працюють на знищення української державності, на знищення української економіки, на знищення українського народу. Ми маємо це усвідомити. З іншого боку, ми маємо якось поводитись цивілізовано, бо все ж таки, ну, в теперішньому часі треба поводитися цивілізовано. А найцивілізованіша поведінка – це адекватна поведінка. Що таке адекватна поведінка? Ставитися до людей і до держав так, як вони ставляться до нас. Якщо вони нам блокують всю нашу сільськогосподарську продукцію, значить, і українці теж мають чинити так само. Ми зрозуміємо, що ми експортуємо в Польщу товари з примітивною доданою вартістю, тим зерно, якісь там, ну, немає там копійки українці заробляють. І то поляки нам оці останні копійки забирають. А вони до нас експортують товари з високою доданою вартістю: овочі, фрукти, ягоди, консервації, м'ясні продукти, молочні продукцію і безліч інших найменувань. Вони експортують все, що можуть, до нас. І ми це приймаємо. Вони на нас наживаються, на нас заробляють мільярди і десятки мільярдів доларів щороку. Тож ми маємо до поляків ставитися так, як вони ставляться до нас. Ми маємо зробити так, щоб нічого польського не було навколо. Ми маємо здійснити такий народний протест. Так само, як і в Польщі. Влада ж Польщі не блокує наші фури і не розсипає зерно по вулиці, правильно? Вони наняли тих якихось там фізичних осіб, які оце роблять. Так само і українці має бути. Держава має говорити про мир і дружбу, а народ український має, на базарі бачимо товари польського виробництва, маємо їх брати і викидати під ноги їх. Бачимо щось польське, маємо то викидати, руйнувати. Чуємо щось польське, маємо то висміювати, всіх польських героїв, всю польську економіку, культуру, державу принижувати, висміювати. Тобто робити те саме, що поляки з нами вчиняють. Бачимо польський прапор, маємо його зірвати, кинути під ногу, розтоптати і викласти відео в інтернет. Оце буде адекватна поведінка. Тоді поляки почнуть нас шанувати, вони зрозуміють, що будь-яка дія проти України може мати якісь наслідки. А так вони роблять все, що хочуть, і відчувають абсолютну безкарність. Вони до нас ставляться як до холопів, як вони ставилися в часи, які передували Хмельницькому. Вони ставилися як до бидла до українців. Тож доведімо, що ми не бидло, доведімо, що ми не і так далі. Будьмо гідними, чинімо гідний супротив, по-європейськи. І лише тоді забудеться срамотна давня година, коли ми наведемо лад в своїх головах.